Усім привіт! З вами я, UnEl1te, і сьогодні це незвичайне відео. Я би хотів дуже вас попросити його подивитися, воно про шахи. Я хотів би розказати вам, як я зіграв найкращу партію шахів у своєму житті за чорних. Божевільна партія, <laughs> божевільна гра, у якій ви перемогли. Як бачите, комп'ютер каже, що в мене було аж два відмінних ходи, і це головне, того що я ще ніколи не отримав відмінних ходів. Я, коротше, пожертвував. Я перший раз щось пожертвував для перемоги. Уявляєте? Перший раз в своєму житті. І мені дуже захотілося про це зняти відео. Тож давайте розпочнемо аналіз цієї партії. Тож все почалося із звичайного ходу по теорії. Я теж походив по теорії. Далі кінь ходить на як його там, F3 кінь ходить. І далі я ходжу на C6, і це звичайні ходи за теорією, але потім, ну, це ще не за теорії, ой, це ще за теорії, але давайте далі, наступний хід. І тепер, бачите, це була неточність. Я знаю зараз, що я поганий хід зробив, і я собі заблокував можливість конем рухатися, тобто я міг тільки сюди, сюди кудись. І так, це було погано з мого боку ходити цим пішаком от сюди. Давайте далі дивимося, що сталося далі, куди він походив. Слон на C4. Це дуже гарний хід. Як бачите, найкращий хід. Він блокує мого коня і одночасно надає захист своїй пешці, щоб вона могла піти сюди і атакувала мого коня. А мені цього не потрібно. Давайте наступний хід. Ось тут я. Це був хороший хід, хоча, звичайно, я міг походити ось так. Але я не хотів свого слона закривати, щоб він не зміг ходити. Бо якби я пішов сюди пішаком, то мій слон, який тут би стояв, вони, коротше, ну, пішак би йому перекрив хід. Давайте перейдемо до наступного ключового моменту. Ой, що я зробив? Стійте, стійте, стійте. Ось так. Я походив, дав йому шах на короля. Звичайно, він міг так відбитися, і він так і зробив. Давайте подивимось.
Ось така у нас партія була. Блін. Ні-ні. Ні, я так не хочу. Я, мабуть, прийдеться вам розбирати усе окремо. Зараз. Перемотаю трошки назад. Ось. І він походив ось так, як я і казав, щоб відбити мого коня. Це був найкращий хід з його боку. Ой, мого слона. Я походив сюди. Це теж є хороший доволі хід, але я не знаю, я би не хотів от сюди от йти, тому що я знав, що чувак би міг просто ось так от поставити пішака, і мені цього потрібно не було, бо тоді б я профукав аж три хода. Тож далі, який наступний хід? Він походив конем. Це був поганий хід, дуже поганий хід. Тому що кінь на краю дошки — це завжди погано. Він би міг там зробити собі рокіровку, там вивести слона кудись сюди, там, коня міг винести сюди, наприклад. Або там він би міг дуже багато чого зробити. Би міг ось так ось пішака сюди поставити, йому нічого не заважало. Тож давайте далі дивимося. Я не знаю, чи це був поганий хід, чи ні. Я би не бачив сенсу бити цього коня, бо я не знаю, чому комп'ютер мені каже, що це добре, тому що кінь стоїть на краю дошки, і він мені не дуже прям і заважає. Тому я походив ось так от пішаком, щоб пізніше на наступному ході ось так от вийти і атакувати слона. Ось так от я і зробив. Після того він, я не знаю, на що він це взагалі постав, мабуть, щоб перекрити доступ до коня, і щоб я не побив його коня. І в нього, типу, я, наприклад, б'ю коня, і в нього. А, боже. І в нього пішаки будуть спарені, бо він поб'є мого слона, і спарені пішаки — це погано. Тож він походив так. Найкращий хід, звичайно, би був рокіровочка. Ігнорувати просто мене. І далі. Комп'ютер мені каже, що я мав би походити ось так. Я, до речі, теж так думаю. Хоча ні, не думаю. Я брешу. Я ось так от на слона пішов в атаку, щоб із задумом, якщо він поб'є мого пішака, то я, наприклад, слоном або конем, то я поб'ю коня або слона оцього уявного, і він поб'є назад.
Але ну, і моя ладья буде вивільнена. І це було мені дуже би на користь. Що сталося далі? Він якийсь бред зробив. Я вам просто кажу. Він просто взяв і профукав слона. Бра. Що тут взагалі розказувати? Він би мав побити мого пішака, і тоді би я його побив, і я би зруйнував всю свою структуру пішаків, і це би було для мене дуже погано, жахливо погано. Тож далі розбираємо. Це був, звичайно, найкращий хід побити слона, бо пішак дорожчий, ніж слон. Далі. Кінь на C4. Як бачите, у мене перевага, комп'ютер так каже. Ви можете це бачити на стрічці, що зліва біля дошки. Там чорних більше. І кінь походив ось так. Чому він не походив ось так, я взагалі не розумію. Він відкриває зразу і слона, щоб я не зміг сюди ладьєю походити, і атакує одночасно мого коня. І це був би прекрасний хід. Але він походив конем, я не знаю нашу, і почав атакувати мого слона. Тут я так і не зрозумів, чому мені комп'ютер сказав, що це неточність. Чому комп'ютер мені сказав, що це поганий хід? Тому що я походив пішаком на А5, він б'є. Далі я б'ю. І він б'є. І я б'ю. Ось так. І в мене би ладья вивільнилась. Але я не розумію, чому мені сам комп'ютер каже, що це погано. Бачите? І це неточність. Що він далі зробив? Він, звичайно ж, побив. Я побив. І він побив. І той. Я побив, як я вам і казав. І в мене ладья вивільнилась, і це було прекрасно. Що далі сталося? Пішак на А4. Влад Т4. Ну, нормальний хід. Тут нічого поганого про нього не можна сказати. Звичайно, були і кращі. Знову рокіровку цю дурну зробити. Чого ти не міг її зробити?
І далі я пішов слоном на B2, ой, B7. Я знаю, чому я не пішов от сюди. От в мене була можливість. Але я не хотів, тому що я думав, що він може якось зашкодити моїй ладьї, і я не зможу відійти назад. І через це я походив сюди. Далі. Королева Д2. Знов, чому він не зробив рокіровку? Скільки можна з тою рокіровкою? Може, він не вмів робити рокіровку, хто знає. Далі. Я конем походив на Е7. І він походив пішаком на С4. Це нормальний хід. Але треба було ходити краще оцим от пішаком на D5. Я походив ладьєю. Того що логічно, чому я походив ладьєю. Тому що відвернутись, ну, відійти від атаки. Мені, звичайно, комп'ютер каже, що треба було так ходити. І я, в принципі, з цим згоден. Тому що це був доволі. Ну, я би сформував батарею, і ми би пробили цей пішак з королевою. Ладья із королевою. Що далі? Пішак на c5. Боже. І тоді я зробив один із вирішальних кроків, який просто все вирішив. Давайте я вам даю 5 секунд і вгадайте, який я хід міг би зробити в цій ситуації. Він замкнув мого слона у пастку, як ви бачите. І я, якщо поб'ю пішака, то він поб'є мого слона. І це буде для мене погано, тому що я втрачу слона, і мені цього не потрібно. Тож я вже вам дав подумати, тож я вам кажу, ось дивіться. Я пішов пішаком на D4, побив пішака, який там стояв, і пішов. Це означає, що якщо він б'є зараз, то я б'ю. Якщо він б'є, то я б'ю. І це шах. І далі він б'є, і я б'ю. І виходить, що я в матеріалі його переважаю. Або, наприклад, якби він не профукав королеву, якби він відійшов кудись там, не знаю, сюди там, не знаю, то я би просто забрав. І все.
Ну. І ви бачите, що це був найкращий хід, який я міг зробити в цій ситуації. Тож давайте далі подивимось. Він побив. Я пішов слоном на Е5, щоб якщо вони поб'ють, то вони в мене заберуть один пішак, але це, ну, типу, він б'є, я б'ю, і він б'є. Але це йому нічого не дало би. Один пішак. Я все одно переважаю його на один пішак теж. На один кусочок матеріалу. Тож, що далі? Що далі, я вам розказую. Він б'є, я б'ю. І ось так от він побив, але тут слон. Зараз був доволі поганий хід, який я походив. Я знаю. Він, мабуть, через свою. Хоча ні, то був нормальний хід. Я побив слоном на Е4, бо це був незахищений пішак. І якщо він зараз б'є, то я б'ю, то він б'є, і я б'ю. І в нас рівноцінний обмін, тільки я забрав на один пішак більше. І через це мені краще. І через це він вирішив походити пішаком. Найкращий хід, звичайно, був би просто зробити рокіровку. Але він не послухався. Він пішов, взяв пішаком, походив. Я що зробив? Ой. Я пішов пішаком сюди, тому що, дивіться, прикол в тому, що якщо він б'є, то я б'ю. І тоді він б'є мою королеву, і я б'ю. І це рівноцінний обмін. Я не втрачаю жодного кроку. Але позиція в нього трошки краще би залишилась. І я думаю, саме через це комп'ютер вважає цей крок неточністю. То що він робить? Він б'є пішака. Це хороший хід. Я боявся, що він може ось так піти. Це би було дуже погано для мене. Мені би прийшлося відходити. Він б'є, я б'ю. І так залишається. І він виграв один пішак. Тож, він б'є, я б'ю. Це був найкращий хід з мого боку. Ви, думаю, самі зрозумієте, чому. Бо він б'є, я б'ю, і все рівно. Що далі він робить? Він мене б'є. І це був жахливий хід, я вам скажу. І далі мій пішов жахливий хід. Тому що я ну, не дуже жахливий, то, але я забрав.
Я помилився трошки, пробачте. Це був найкращий хід. Це був хід гросмейстера. Тому що я б'ю, і він не може побити. Знаєте чому? Якщо він поб'є, то я б'ю його ферзя. І він не може здати здачі, тому що мій ферзь захищає мою ладью. Це був дуже грубий хід. Це була помилка з його боку. Він, мабуть, не побачив ладью, я не знаю, що він зробив. Мав би ось так от походити і забрати в мене пішака. То що далі сталося? Він побив, я побив. Він пішов ферзем на Б4. І що далі я зробив? Так це пішов конем. Це був жахливий хід. Просто. Самий тупий хід в моєму житті. Здогадайтесь з трьох спроб чому. Це жахливий хід. Давайте. Вгадайте. Поставте на паузу і подумайте. Я думаю, ви відгадали, або може й ні. Тому що він бере і б'є. І це був чудовий хід. Тому що він одразу і б'є, і робить мені шах. І що я зробив? Я втік. Чому я втік? Бо я думав, що не треба здавати позиції і робити собі зв'язку. Я не знаю, чому комп'ютер думає, що це поганий хід був. Тож, я втік. Але якби б я... Знаєте, чому я не зробив цього? Тому що далі зараз іде найкращий хід мій за всю гру. Дивіться просто. Я втікаю. І далі ладья на С1. І це все. Ось цією ладьєю все було вирішено. Якби б він ще один крок зробив неправильний, то все. І він його зробив. Ну, я пішаком. Я просто хотів витратити час, щоб він нічого не зрозумів, що я роблю. І тому що я вирахував в своїй голові, що він б'є, що він б'є, я роблю йому шах. Він може втекти або сюди, або сюди.
І що сталося все-таки? Так він побив. Я зробив шах. Ой, як мені було приємно. Мат. Це просто гра, я не розумію, на рівні. Я грав тільки що на рівні гросмайстера якогось. І я просто зрозумів, що це мат. Що це просто мат. Все. Ідіть звідси геть. Бувайте.